Що йде в комплекті з таким перфоратором? Зараз подивимося, що тут є в комплекті. По-перше, це йде така картонка. Картонка — це завжди хорошо. Є картонка в нас. І далі в нас чумуйдан. Колись жінка жалувалася, що в мене мало чумуйданів, тепер набрав чумуйданів, щоб считала мене мастером крутим. То чим більше мастерів, тим крутіший чумуйдан. Ой, тим більше чумуйданів. Так. Є у нас якась м'якоть, не знаю, що з нею робити. Так, о, яке цвітасте. Є у нас щотки і є якась інструкція. Дотримуватись рекомендацій. Інструкцію обов'язково ми почитаємо. Далі. Є в нас якась отака швайка, це типа глибину, щоб виставляти. І є три бурчика. Три бурчика. Отакі ох три бурчика. На 4 цих. Такий хрестик, не знаю, як воно правильно називається. Бурчик на 10, на 8 і на 6. Іде в нас в комплекті. Далі подивимося на сам перфоратор. Дротяка. Дротяка у нас знатний. А ну зараз подивимося на дротяку. Мені подобається в Дніпро, що тут дротяки здорові. А ну. Так, ого. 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 Я вам скажу, не всі переноски мають таку дротяку, як цей перфоратор. Де. Коротше, вдруг не буде робити, можна дитині скакалку зробити. Ну тут метра 3 точно, напевно, є. Так, метр. О, де я його розмотав, а тепер не буде як змотати гарно. Ладно. Дріт хороший, здоровий. Зимою будемо щупати, чи він м'який. Далі, що в нас є? Перфоратор отакий вугой. Ще є якась штука. Це, мабуть, щоб свердлити і болото, то пилюка не текла, чи що, не знаю. Треба подивитися інструкцію. Крутілка така, як на болгарку, але вона для того, щоб ось сюди набивати масло. Я ніколи не відкручував, ніколи не набивав то масло, яку воно хоч сторону відкручується. Воно зараз подивимося, що там всередині є. Ніколи туди не заглядав. У мене і перфоратора такого ніколи не було, то чого я мав туди заглядати. Так, а ну, відкручуйся. О! Масливо отаке во, в комплекті маслива немає. Ну там, в принципі, його ніби хватає. Якщо хтось знає, що, чи його більше має бути, чи не більше, то напишіть. Скільки є, то я показав. Так. Цю пробку закручуємо. О! Так. Перфоратор думає, що він болгарка. Так, ключик, ну і ще два зубила. Чи піки, чи як воно. Ось таке ось зубило. Патрон це во, не патрон, так, патрон. СДС Плюс називається. Наскільки я не помиляюся. Може, я і не правий. Якщо я не правий, то поправте. Це СДС Плюс. А є ще вроді би СДС Макс. Так, ну все, отака комплектація. Так що кому треба перфоратора, о, беріть. Будемо потім пробувати тестувати, як він перфорірує.